Усім привіт! Сьогодні у нас довгоочікувана розпаковка паперових сюрпризів, і давайте почнемо з кубика. Сьогодні у нас буде зелена розпаковка. Сьогодні ми закінчуємо одну колекцію, це колекція. Або знаєте, давайте, хоч би минулого разу була зелена розпаковка, тому давайте перекинемо кубик зараз. Та блін, що воно хоч. Ну, зелена так зелена. Бачите, я скільки раз кидаю, воно все рівно паде зелене, бо хоче, щоб ми зробили зелену розпаковку. Ну, давайте все ж таки червону зробимо. Сьогодні можна. І вітаю вас всіх з прийшовшою вже Паскою, тому що я не мала часу знімати відео, але вас всіх вітаю. Так, ми сьогодні закінчуємо одну колекцію, якої на весну. Так, колекція. Шопер. Давайте візьмемо коричневий шопер. Так. Ага, і ще у нас одна новиночка буде, так ми одну колекцію закінчуємо. Але про неї в кінці. Колекція одяг. Тут у нас є червоний пакетик. Колекція антистресу. Тут теж є червоний пакетик, і ми її сьогодні закінчуємо. Ой, завтра, тобто, закінчуємо. А точніше, в наступній розпаковці. Так, давайте моя косметика. Тут теж є червоний пакетик. Беремо його. Колекція червоний вайб. Тут у нас теж є червоний пакетик, беремо його. Колекція блакитний вайб. Тут у нас усі блакитно-сині, тому давайте виберемо ось цей просто рандомний пакетик. Так, колекція жовта канцелярія. Тут у нас є ось такий червоний пакетик, беремо його.
Так, колекція рожевий вайб. Тут у нас є червоний пакетик, ось такий з губами. Типу, чи це з чим, я так трішки не розумію. Чи з сердечком? Ні, це швидше з сердечком. Які губи. <clears throat> Так, і тепер про нашу новиночку. Сьогодні, так ми одну колекцію закінчимо, у нас новиночка. Цю колекцію не я робила, робила моя подруга Вікторія. У неї зараз немає каналу, але я хочу вам її показати. Ось така колекція Dandy's World. Давайте подивимось пакетики. Цю колекцію робила тільки вона, тільки я запаковувала останні оці два пакетики, бо вона не встигла. Тут у нас ось такі перфорації. Ось, давайте я вам покажу ось такі. І перший пакетик у нас червоний, беремо його. Так, добре. Все. Поїхали розпаковувати. Так, добре. Давайте почнемо з наш... Ні, не з новиночки. Давайте почнемо з шоперів. Або давайте з колекції такої на весну, тому що вже скоро квітень закінчиться, а ми її ще не закінчили. Ой, блін, я вже відкрила пакетик, а ще не знайшла сторіночку. Ну нічого, зараз ми її знайдемо. Вона десь тут близенько. Ні, це не та колекція. А де вона? Я щось не можу її знайти. Ні, це точно не цю сторону. Я просто трішки не підготувалась, не знайшла собі правильну сторінку, і тому зараз мушу шукати. А де воно? Або декор на весну, весняний декор. Так, перший у нас пакетик, і тут ось така наклейка 8 березня. І бачите, я так зробила, що тюльпанчики так би роблять таке як сердечко. Мені дуже сподобалось. Під номером 4. Сюди вона йде, ця наклеїчка. 8 березня вже прийшло, але, ну, це зрозуміло, чому я написала 8 березня. По-перше, тому що це свято весняне, а по-друге, тому що я десь у березні цю колекцію робила, якщо не раніше. По відео ви можете відслідкувати. Так, наступна колекція. Ага, ми цю колекцію... Ой, тихо. А! Штатив трішки неправильно поставила, що він трішки чуть не впав. Ось така у нас вийшла прикольна колекція. Гірлянда з сердечками, котики, вербові квіти, 8 березня, віночки, яйця пасхальні. Так, ідемо далі. Антистреси. Ось наш пакетик. Тут у нас перфорація на кутик.
Блін, не хочу порвати цей пакетик, бо мені досить подобається, він такий прикольний. Хоч і простий в одному кольорі, але він мені подобається. Так, і тут у нас наклейка під номером 4. Я думаю, ви хтось вже знає, що це? Та-дам! Це Simple Dimple. Його, мені здається, мали усі, крім мене. <laughs> У мене його не було, але зато в мене було десь скільки? 4 попіта. У мене є, коротше, купа слаймів, у мене дуже багато було. У мене багато антистресів є. Але Simple Dimple в мене не було. Але я і не сильно жалію, тому що це не те саме, що і попит. Добре. Йдемо далі. Колекція шопери. Ось цей у нас пакетик. Ой, подивіться, він вже майже. <laughs> Він вже розклеївся. Просто подивіться, він вже просто сам розклеївся. Так, тут у нас випав ось такий рожевий шопер. І тут є наклеєчка. Давайте я її поки заберу, щоб ви не бачили. Так, і подивимось, під яким номером нас шопер. Я думаю, під номером 6. Ні, не вгадала, під номером 10. На прозору сторінку. Якщо комусь не видно, то ось бачите, тут у нас прозора ось така сторіночка. Ось. І на неї у нас іде ось цей. Ні, тихо. Шопер. Оп. І наша прикраса, це ось така наклеєчка ЛП. Хто не знає, як це переводиться, це переводиться як ліпші подруги. Це наклеєчка на пергаменті, я її дуже давно робила. Та як і оцей грибочок давно робила. Класний пергамент. Добре наклеїться. Так, тільки тут крайчик трішки щось занадто сильно приклеївся. Ну, нічого, так. Добре, клеїмо нашу наклеєчку. Ой, трошки не так зробила. Не так наклеїла. Ось, вона вміщається, просто чуть-чуть не вміщається, <clears throat> як це, скотч. Трішки не вміщається, але це нічого. Вона ще сама наклейка вмістилась. Ось так він красиво дивиться, і цю колекцію ми в наступному відео теж закінчуємо. Так само, як і антистреси. Наступна колекція. Так, цю сторону, ну, ми вже все пройшли, вроді би. Так, ми вже тут все пройшли, йдемо протилежну. Давайте на яку попадемо, то і відкриватимемо. Так. Одяг. Добре. Ось такий у нас пакетик класний. Перфорація. О, і тут дуже класна наклейка, бо я не знаю, які тут наклейки, тому що я її сама не малювала, малювала моя мама. І тут у нас ось такий топ, літо написано. Під номером 7 сюди. Ну, всі, напевно, ми хочемо вже літо. Ще місяць. Ну ладно, місяць це вже і не так багато порівнянні, як рахувати від зими або від березня. Лише місяць.
Щось трішки рівно не приклеїлось, ну окей. Ну, класний топік, він мені подобається. <clears throat> Добре, йдемо далі. Колекція рожевий вайб. А де? Ага, оцей у нас пакетик. Ми вже і ближче, і ближче до нашої новиночки йдемо. Так, як ви думаєте, що нам тут попадеться? Я думаю, якась велика наклейка. Мені здається, що під номером 2. Обережно, обережно. Я, знаєте, прикол? Я, типу, тако, щоб не виглядало, типу, що я завжди вгадую всі наклейки, типу, бо я там пам'ятаю. Щоб такого не було, мені здавалося, що там під номером 1, але я спеціально сказала, що під номером 2. Типу, щоб, ну, типу, бо я думала, що там під номером 1 попадеться. А я ще й вгадала, ну, чесне слово, я думала, що під номером 1 буде. Хочете вірте, хочете ні, але це правда. Я навіть не думала, що я вгадаю. Я думала, що воно під номером 1, і я так спеціально казала, щоб не вгадала, типу, щоб ви не думали, що я спеціально, що я пам'ятаю, тому так кажу, щоб я завжди вгадувала. Моя косметика, тому це все не підлаштовано. Це просто так вийшло, що я вгадала. Ось такий у нас червоний пакетик. <clears throat> Ми її теж досить скоро вже її закінчимо. Оп, блін, не хочу так порвати пакетик, але прийдеться. Подивіться, він не хоче нарватись. Під номером 3 у нас наклейка. Хух, добре, відкрила якось. І тут у нас ось такий блиск для губ. Ну, не блиск, а швидше таке, як під номером 3. Це швидше, як, не знаю, як масло для губ. Не знаю, як це ще можна назвати. Тільки так, бо ну, масло для губ або щось таке. А давайте я вам зараз його покажу. Ось воно. <coughs> Воно так відключується, і тут ось таке. Ну, як, не знаю, як помада або блиск. Але пахне просто обалденно. Жалко, що камера не передає запах. Ну, жалко. Наступна колекція у нас хай буде блакитний вайб. Бо далі вже буде йти наша новиночка зовсім скоро, через дві колекції. Через три. Ой. Здрасте, Насті. Ну ладно, скажемо, що нічого не було. Ну, як сказати, що нічого не було, так не вийде. Тут у нас під номером 5. Це сюди. І тут у нас ось такі тапки зі смайликами. Прикольні. Я собі теж такі хочу.
Ой. Ой. Ой, щось воно не пішло. Щось воно трішки не пішло добре. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Блін, у мене не вийшло врятувати тапки, але бачите, воно так якби відслоїлося. І ну, я вже нічого не пороблю зараз, ніяк це вже не приклею. Ну, приклеїти сам малюночок я можу, але іменно врятувати <clears throat> той кусок скотчу і його якось назад приклеїти, це в мене не вийде. Добре, що в мене тут є під клей олівець. Зараз чуть-чуть підмажемо, чуть-чуть підклеїмо, і все буде окей. Добре. Наступна колекція червоний вайб. Тут ми вже не забуваємо про нашу перфорацію. Відкриваємо нормально, по-людськи. Так, і тут у нас під номером 4 наклейка. Іде сюди. Я думаю, це у всіх є. Ось такий обруч, який використовують для макіяжів, він є у всіх, напевно. Я теж собі такий хочу. Так. Ось так. Я такий бачила вилей. Окей, добре. Йдемо далі. Далі у нас жовта канцелярія, а далі наша новиночка, тому приготуємось. І надіюсь, я не заспойлерю, нечайно. Відкриваємо, хотіла сказати я, ну, але походу, ну, не сьогодні. Окей, нічого не кажу, значить, не сьогодні. Ну, майже ідеально, ну майже. Тут у нас наклейка під номером 7 сюди, і та-дам! Це олівець. Олівець. Не ви, не знаю, що це означає. Може, там якась там товщина, я не знаю. Ну, я просто трохи не розбираюся в цьому. <clears throat> Що, якщо загуглю наступний раз і, можливо, вам скажу в наступному відео. Якщо щось знайду по цій інформації. І так, і тепер переходимо до нашої новиночки. <coughs> Колекція мені так дуже подобається. Тому давайте тако зараз. На 1, 2, 3. Та-дам! Ось така колекція. Ви поки не бачите, хто туди буде, я спеціально заклеїла, і коли нам хтось буде попадатися, я буду знімати цю штучку. Колекція мені, чесно, дуже подобається. І надіюсь, і вам сподобається ця колекція, бо вона дуже класна. І пакетики, і персонажі, і все класно. Так, відкриваємо. Тут у нас ось така перфорація. Давайте. Раз, два, три.
О, знайшла. Давайте на раз, два, три, та-дам! Тут нам попався ось такий персонаж. Він ззаді не помічений. Не знаю. Забули, але я знаю, де він є. Я думаю, хто шарить за гру Dandy's World, ви знаєте, хто це. Відклеїмо. Я знаю, що вона під номером Т сюди. Вона йде сюди. Оп. Блін, криво. Ні, вже не вийде. Ну окей. Я її наклеїла. Я думаю, ви знаєте, хто це. Але відкривати, хто це, ми будемо вже в наступному відео, я так рішила. Щоб ви мали час подумати і написати мені в Інстаграм. Тому що у мене закриті коментарі, тому можете написати тільки в Інстаграм. Перфорація добре відкрилась. Пакетики прикольні, колекція класна. А на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і усім па-па!